Суперечки на майданчику, сльози і бронзова нагорода. Ось таким видався третій змагальний день у жіночій шпазі та чоловічій рапірі, який став прикінцевим в індивідуальному розряді. День розпочався із жіночої шпаги категорії «Б», де виступила Ольга Єсіна. Дівчина зупинилася на 20-й сходинці, але виступ у Кардіфі для неї не показовий. Нагадаємо, що Ольга нещодавно ставала чемпіонкою світу та призеркою чемпіонату Європи. А ось Андрій Демчук та Олексій Закусилов зупинились за рейтингом поруч. Демчук став 17-м, а Закусилов закрив 16-ку. Змагатися з представниками Китаю у чоловічій рапірі категорії А було нелегко. 5 представників Китаю і трійка з них на п'єдесталі. Лідер у цій зброї в Кардіфі очевидний.
Я гадаю, я став трішки сильніше і потрібно набиратися ще знань, ще тренуватись і, можливо, щось і вийде. Більше тренувань для шпаги, щоб зробити більший акцент на цьому. Тому що якщо, наприклад, я зможу відібратися в шпазі, то, можливо, моє керівництво буде роздивлятися мою кандидатуру для того, щоб дати ліцензію ще для другого виду, це для рапіри. Тож я більш велику ставку ставлю на шпагу.
У жіночій шпазі категорії А ситуація накалилася. Наталія Мандрик закінчила змагання 25-ю, а ось Євгенія Бреус увійшла в 16-ку. Особливо видовищним був бій за вихід у вісімку з іспанкою Джудіс Родрігес. Дівчата дійшли до 12-12, тримаючи інтригу. Втім, після виграного Родрігес 13-го очка українка втратила контроль. Іспанка вичікувала свого шансу поміж атак Бреус та у контратаках здобувала вирішальні три уколи. Закривали змагальну програму третього дня чоловіки у рапірі категорії «Б». Дмитро Сереженко залишився 23-м, а Олег Науменко увійшов у 16. Спортсмен результатом на змаганнях незадоволений і планує перетнути невдалу смугу на наступному старті.
Ну, на жаль, за рейтингом в одному виді в мене не дуже добре, а другий вид більш-менш я задоволений. Ну, взагалі, в мене немає такого основного виду. Я поважаю для себе два види, але, ну, раніше в мене була ліпша шпага, так. На даний момент це рапіра. Чому так, не знаю.
Третю медаль для національної збірної команди з фехтування на візках у третій змагальний день здобув Антон Дацько. Попри попередні невдачі у Кардіфі, Антон впевнено вийшов у вісімку. Бій за вихід в четвірку проходив у напрузі. Тренер італійця Мішеля Маса був незадоволений суддівством і суперником ще до початку бою. Питання були і в українців, адже посадка італійського спортсмена при налаштуванні станка виглядала як читерство, допущене суддями. А коли Дацько швидко почав додавати цифри на табло, італійці почали постійно вимагати зупинки бою і перегляду відео, поки в деяких ситуаціях судді вже не почали прямо відмовляти Мішелю. Перемогою українця італійці, звичайно, не були задоволені. Антон вийшов у четвірку. У півфіналі на Дацька чекав сильний представник Китаю Беньян Кін, з яким українець щільно тримався до середини бою. Але після рахунку 9-8 китаєць зміг швидко набрати до 15-8 і пройти у фінал з британцем Дмитрі Кутію. Господар змагань став чемпіоном у рапірі. Китаєць другим, а наш Антон розділив третю сходинку п'єдесталу з іншим представником Китаю Дуаліном Ху. Вітаємо національну парафехтувальну команду з трьома медалями етапу Кубка світу в індивідуальному заліку, однією золотою та двома бронзовими. І вболіваємо за наших дівчат і хлопців у командних поєдинках. Все буде Україна!